З 1 червня Кабмін підвищить вартість електроенергії для населення. Про це повідомила заступниця міністра енергетики України Світлана Гринчук в ефірі телемарафону. Проект постанови Кабміну про перегляд ціни публічно не опублікували. Однак і заступник голови профільного комітету Ради, а також низка експертів вже озвучили майбутні ціни. І вони шокуючі. Для тих, хто споживає більше 100 кВт за годину на місяць, ціна збільшиться з 2 гривень 64 копійок до майже 5 гривень за кіловат-годину. Автор «Зеркала тижня» Олександр Сергієнко пише: лякає не саме підвищення як таке, а те, в який спосіб влада збирається це робити. Цього разу владі дуже пощастило, є мотив для підвищення ціни. Вороги знищили половину електроенергетики країни. Насправді фахові енергетики вас запевнять, що жодне підвищення тарифів не покриє витрат на відбудову. Капітальні вкладення ніколи не фінансуються з поточних надходжень. В основі справді нагальної потреби підвищити тарифи на електроенергію геть інші причини. Про них влада знає, але мовчить. Перша причина – існування різних тарифів для бізнесу та населення, так зване перехресне субсидіювання. Це не що інше, як економічне обдурювання. Бізнес однаково перекладає свої високі тарифи на споживача. З 1 червня НКРЕКП підняла максимальні граничні ціни для бізнесу на ринках електроенергії на 20%. В окремі години вони доходитимуть до 9 гривень за кіловат-годину. Якщо до цього додати передачу, розподіл та маржу постачальника, то для виробника продукції чи послуги кіловат коштуватиме рекордні 15-18 гривень. Це ніяк не порівняти з 2 гривнями 64 копійками. Друга підстава – тарифи нижчі за економічно доцільні поступово знищують виробника. Можна припустити, що якби тарифи на електрику поступово підвищувалися протягом останніх років, то сьогодні в пошкоджених ТЕЦ і ТЕС був би фінансовий резерв для відновлення. Хто зна. Рік тому уряд підвищував тарифи, проте насправді, якщо взяти ринкову вартість електроенергії 2022 року, додати тарифи на транспортування, розподіл та постачання для населення, то вийде, що собівартість однієї кіловат-години в інтервалі 5,5-6 гривень. Нині ця величина має бути ще більшою. Отже, ціна, за якою отримає кіловати населення, набагато нижча за реальні витрати на їх виробництво. Третя причина – компенсації на здешевлення тарифу б'ють не лише по тих, хто компенсує, а й по державному бюджету. Тобто по всіх. Компанії «Енергоатом», яку влада примушує продавати свою електрику задешево, така доброчинність обходиться щороку в 300 мільярдів гривень. Зрозуміло, що з цих недоотриманих доходів втрачено й податки, такі необхідні держбюджету під час війни. Четверта підстава, ймовірно, найболючіша – соціальна несправедливість, яку породжують низькі тарифи для всіх – і заможних, і незаможних. Цивілізований світ давно це зрозумів і випрацював механізми соціального захисту бідних від високих цін через системи субсидій на житло, харчі, комунальні послуги в різних країнах по-різному. Сергієнко каже, владі не хочеться втрачати такий зручний спосіб, який тримає субсидіантів в стані електоральної вдячності за отримані субсидії, і не треба мучитися з питанням підвищення зарплат і пенсій до гідного рівня. Цього разу влада може наступити на ті граблі, на які ще не наступала. Минулої п'ятниці у Верховній Раді міністр Герман Галущенко заявив: ми наразі розглядаємо диференційований підхід.
Я не думаю, що це буде просто один тариф змінено на інший. Буде диференціація залежно від обсягів споживання електроенергії. Що це взагалі означає? В ринковій економіці диференціація за ціною виглядає так: більше купуєш – менша ціна, як на базарі. На ринку це виправдано тим, що товар продається за ціною вищою за собівартість, тому можна трохи втратити в маржі, але більше продати і тим самим виграти. Досвід українського тарифоутворення в енергетиці прямо протилежний. Що більше споживаєш, то більше платиш. Зовсім недавно було по 90 копійок за перші 100 кВт, далі дорожче. Тобто народ спонукали заощаджувати, а якщо відверто, заганяли в енергетичну бідність. У Франції, Німеччині та країнах ЄС загалом середнє споживання населенням електроенергії вдвічі вище, ніж в Україні. Дослідження урбаністами нічної картини різних міст із космосу показують, що рівень освітленості територій прямо пропорційний рівню освіти людей, які там живуть, числу винахідницьких патентів, магістерських дипломів та інших показників розвитку і загалом ВВП. Зрозуміло, що українська енергетична бідність напряму пов'язана зі звичайною українською бідністю, а не з виробництвом електроенергії. За довоєнною статистикою, українці витрачали на 1 мегаватт 15% своєї середньої зарплати, а німці, в яких електрика в декілька разів дорожче, тільки 7%. Але нині в країні війна, в умовах, коли половину потужності електроенергетики знищив ворог, не може й бути мови про якесь здешевлення. Підвищенню тарифу саме собою спонукатиме людей заощаджувати, однак має зберігатися справедливість. Усі мають економити однаково. Натомість уряд, як видно з усього, збирається поділити людей за ознакою споживання. Уявімо це на прикладі їжі. Мало їсиш, для тебе продукти в магазині дешевші. Більше їсиш – дорожчі. А для деяких людей, які дуже багато їдять, поставимо суперціни. Уряд збирається запровадити таку систему щодо споживання електрики, не враховуючи, що потреби в ній, як і в їжі, можуть бути різними для всіх домогосподарств. Першими на думку спадають ті ж щасливі власники електроплит, з яких мало хто може вкластися в 100 кВт. Нагадаю, формулу оплати населенням послуги з електроенергії буде змінено і тариф при споживанні на понад 100 кВт зросте майже на 80%. Споживання до 100 кВт планується залишити колишнім – 2 гривні 64 копійки. На все, що більше, буде новий тариф – майже 5 гривень. Чим небезпечні нові ціни? В Україні навколо великих і середніх міст уже сформувалися котеджні містечка. Там централізованого водопостачання, гарячої води, централізованого опалення просто немає. Все тримається виключно або переважно на електриці. І так, її споживання там в рази вище, ніж в містах, де є повний набір житлово-комунальних послуг. Тому підвищення тарифів для таких родин може дуже боляче вдарити по сімейних бюджетах. Якщо придивитися до тих, хто живе за містом, то ви помітите, що раніше в селах жили переважно аграрії та працівники нижчого рівня, які їздили до міста на роботу. До початку Великої війни до Києва щодня приїздило 560 тисяч таких людей. Натомість нині за містом живуть переважно представники середнього класу, висококваліфіковані спеціалісти, підприємці, програмісти та інші, на яких тримається бізнес і сфера дорогих послуг. Окрему категорію становлять пенсіонери, які влітку або навіть цілий рік живуть за містом і займаються садами та городами. До сіл приїхало також багато переселенців. Для цих людей будь-яке зростання вартості електрики буде просто вбивчим.
А ви готові до підвищення цін? Який ваш план дій? Чи будете міняти, наприклад, електроплиту на газову? Чи, може, плануєте заощаджувати ще більше, ніж зараз? Діліться своїми думками і обов'язково підписуйтесь на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.